У Житомирській області на пожежі загинула однорічна дитина. Трагедія сталася зранку двадцять п'ятого листопада у селі Новий Завод. Як з'ясувалось, господар оселі доручив трирічному сину наглядати за молодшим братиком. В цей час жінка повела до школи їх найстаршого сина. Пожежу батько хлопчиків помітив вже запізно. Потрапити в задимлений будинок самостійно не зміг. Каже, пожежа була у кімнаті з телевізором. Той не працює, тому звідки спалахнуло полум'я, не знає.
То як воно біля телевізора горіло?
Ну, мама спічки, я ж не бачив, я не знаю як.
Оцей, що три роки, так? Да?
Да.
А не питали ви його?
А ви що скажете, я в три роки вам?
Та ні, ми перелякані. Що? Ні сусіди, ніхто не бачив.
Де тут сусіди на крайні хати?
Ну да, в принципі.
Ну де ж вони тут? Тут їхав тракторист у ліс, місці роботу, я його возив, там визвав пожарну. Вже там на роботу подзвонили, під'їхали люди, ті помагали душити, все.
До служби порятунку зателефонував товариш господаря помешкання, який став очевидцем події. Але від пожежної частини до села Новий Завод їхати близько півгодини, тому по прибуттю вогнеборці застали вже напівзгорілий будинок.
Прибувши до місця пожежі, було проведено розвідку, введено в дію два ствола Б, відключено електромережі. При прибуттю на пожежі було виявлено, що дах житловий будинок був повністю охоплений полум'ям.
Повністю ліквідувати пожежу вдалося лише по обіду. Вогнем повністю було знищено помешкання, але рятівникам вдалося не допустити перекидання вогню на сусідні дерев'яні будівлі. На ліжку в одній з кімнат знайшли бездиханне тіло однорічного хлопчика. У селі родину, яка сталася трагедія, як неблагополучним не характеризують, тому тим, що сталося, здивовані.
Навіть не очікував, що це могло таке трапитись, тому що мати старшу дитинку, який, яка навчається в першому класі, щодня підвозить на веломашині і забирає зі школи її постійно. Ну, двоє діток менші, ну, мабуть, вони залишалися самі, тому що чоловік теж працює на пилорамі. Я, ну, не можна, не одно було таке, щоб за ними щось було замічено, що вони е, ну, неблагополучні, держать домашнє господарство, є корова, є кінь. Ну, і те, що трапилось, це не наслідки якоїсь, не якогось недбальства.
Наразі причину та обставини пожежі з'ясовують фахівці.